Незалежності України вже розпочали у Сполучених Штатах. До другого святкування під час повномасштабної війни з Росією українці Лос-Анджелесу провели благодійний забіг. Пробігли понад милю узбережжям Тихого океану. До акції долучилися кілька сотень людей, зокрема активісти руху Stand With Ukraine, представники діаспори, вимушені мігранти та просто небайдужі з усіх куточків Сполучених Штатів. На західному узбережжі океану українці розгорнули найдовший синьо-жовтий стяг.
До Дня Незалежності України рух Stand With Ukraine Foundation міста Лос-Анджелес об'єднує українських активістів, а також інтернаціональні громади у акції потужної підтримки нашої батьківщини. Сьогодні ми підіймаємо жовто-блакитний стяг над пірсом Санта-Моніка, де закінчується легендарна траса номер шістдесят шість, відома в Штатах як «Мати доріг». І тут починається свобода, яку демонструє світові незламний український народ. Наш прапор став символом свободи для усього світу. Слава Україні та звитяжним її героям!
Ось такі от новини маємо.